Час до часу в нашому житті буває так, що нам треба на когось покластися. В такі моменти пригадуєш різних історичних постатей, які мали на кого покластися. І серед них є старозавітній Авраам. Безумство, сина на вівтар, безумство віри і любові, усе, що мав, приніс удар, без слів віддавній мій промові. Приніс без всяких запитань. Не мав і думки торгуватись, без міркувань і без